Різдво Христове українці відзначають у молитві за мир і захисників. Попри війну, люди приходять до храмів родинами, зберігаючи віру та єдність. Павлоград відвідала заступниця міністра у справах ветеранів, які питання підіймали у ветеранському просторі. Роботу теплоелектростанцій в Україні продовжили до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, щоб уникнути дефіциту світла і тепла в умовах війни. У Павлограді навіть узимку ремонтують дороги. Нині відновлюють під'їзд до укриття в центрі міста. З першого січня в Україні змінюються суми мікрогрантів за програмою «Власна справа». Для молоді та родин захисників передбачені збільшені виплати. У місті відкрили оновлене безбар'єрне відділення банку. Простір тестували відвідувачі з інвалідністю. Уряд затвердив порядок компенсації за переобладнання авто для осіб з інвалідністю.
Сьогодні в Україні відзначають Різдво Христове. У церквах проходять святкові богослужіння. Люди приходять родинами, щоб помолитися та долучитися до різдвяної служби. У храмах звучать різдвяні молитви та піснеспіви, а після служби люди вітають одне одного зі святом.
Сьогодні величне свято Різдва Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа за новим календарем. Сьогодні ми з вами знаходимося у цьому храмі як в унікальній святині. Віримо в те, що пречисте Різдво, яке ми сьогодні всі разом святкуємо, а особливо образ Божої Матері завжди буде над Україною, завжди буде з нами і буде покривати нас від всіх ворогів, видимих і невидимих.
Хай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
До різдвяного богослужіння в храмі долучилися не лише парафіяни. Цього дня сюди прийшла і молодь Павлограда. Вони підготували різдвяні колядки та виконали їх під час служби. Діти зазначають, дехто приходить до церкви регулярно, тож участь у службі для них звична справа.
Там овочки покотилися, ягнички народились. В тебе товар хороший, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Я потрапив по запрошенню нашого директора сімнадцятого ліцею. Ми ходили на репетиції в школі до колядувань. Нас запросили колядувати в Українську православну церкву, ми погодились. Про Різдво знаю, що це милість, яку нам явив Бог, що це народження нашого Спасителя, який прийшов та забрав наші гріхи.
що він народився в Віфліємі.
Цього року різдвяне богослужіння у храмі було особливим. Напередодні свята до собору привезли церковні речі з Криворіжжя. Їх забрали із зруйнованої церкви, аби зберегти від подальших пошкоджень.
Буквально цього тижня, що минув, ми евакуювали у Криворіжжі практично все з-під руїн. Ми вивезли звідти, що було найцінніше з, з храмових речей, які, які знаходилися у храмі мученику святого Андрія Первозванного. Коли ми прибули туди до храму, ми побачили повністю руїну, вибиті вікна, вибуховою хвилею вибиті двері, храм обстріляний. І, звичайно, що коли ми побачили речі церковного вжитку, які, які мали б бути в належному стані і місці, ми їх евакуювали.
Окремо до Павлограда доправили фігуру Пресвятої Богородиці з Донеччини. За словами священнослужителів, вона стояла біля стели на в'їзді в область та оберігала захисників, які їхали на фронт.
Це Пречиста Діва Марія, яку сьогодні ми зберігаємо у нашому святому храмі. Називаємо цю святу фігуру Пресвятої Богородиці як мучениця, що своїм омофором благословила і захищала кожного воїна, який йшов в свою дорогу, дорогу захисту, щоб зберегти незалежність нашої української держави.
Фігура Богородиці зазнала значних пошкоджень. У храмі кажуть, святиню планують відновити, відреставрувати втрачені фрагменти та привести до належного естетичного стану.
Практично вся побита. І один священик з Львівської області на ім'я отець Михаїл, який повертався з волонтерською групою із Донеччини, він зупинився біля стели, яка вже обстрілювалася, і знайшов там Матінку Божу всю понищену. Сама фігура була повністю розбита. Як ми бачимо, ще один з фрагментів, що немає у неї лівої руки. Вона є, але ми її так само, ми поставимо все на місце, все відбудеться, ми відреставруємо.
Після реставрації святиня залишатиметься в місті та служитиме громаді Павлограда. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Із робочим візитом Павлоград відвідала заступниця міністра у справах ветеранів Юлія Кирилова. Зустріч відбулася у ветеранському просторі «Легіон Хаб». Разом із місцевими посадовцями та представниками хабу обговорили, як у районі реалізують ветеранську політику та що потрібно покращити. Говорили про роботу фахівців із супроводу ветеранів і демобілізованих, а також про ключові потреби – працевлаштування, навчання і підвищення кваліфікації, доступ до сервісів в інформаційних системах. Окремо підняли питання житла для ветеранів, освіти для дітей родин загиблих захисників і розвиток програм для ветеранського бізнесу.
Кабмін продовжив роботу теплоелектростанцій до тридцять першого грудня двадцять восьмого року, повідомили в Міністерстві енергетики. Стабільна енергетика напряму впливає на роботу регіону та шахт Західного Донбасу. Частину енергоблоків мали зупинити наприкінці цього року через екологічні вимоги Є С. Війна та постійні російські удари по енергетиці України відтермінували виконання цих норм. Зупинка частини ТЕС і ТЕЦ могла б спричинити дефіцит електрики та тепла, особливо взимку. А це ризики для стабільної роботи критичних об'єктів та ймовірність аварійних та дефіцитних відключень. Після завершення війни держава повернеться до виконання європейських екологічних стандартів. Тим часом гендиректор ДТЕК Максим Тімченко заявив, що енергетики шукають критично важливе обладнання по всій Європі.
Комунальне підприємство «Затишне місто» продовжує ремонтувати дороги і тротуари навіть узимку. Ямковий ремонт проводять холодним асфальтом. Технологія дозволяє працювати практично за будь-якої погоди, зокрема і на вологій поверхні, без підігріву суміші. Після укладання покриття одразу можна відкривати рух. Перед цим бригада очищує вибоїни від сміття, підрізає краї. Після укладання асфальт трамбують та посипають піском для кращого зчеплення. Як зазначили на підприємстві, нині ремонтують дорогу, що веде до бомбосховища по вулиці Соборна, п'ятдесят вісім у центральній частині міста. Це дозволить дістатися до укриття людям з інвалідністю, родинам із дітьми та літнім людям.
Затишне місто виконує доручення міського голови Анатолія Вершини по ліквідації ямковості для забезпечення безпечного руху людей маломобільних та мам з дітьми з колясками для безпечного проходу в укриття.
З першого січня наступного року змінюються суми мікрогрантів за програмою «Власна справа», повідомляє Павлоградська філія обласного центру зайнятості. Нові розміри грантів – до ста тисяч гривень без створення робочих місць, а для молоді вісімнадцяти-двадцяти п'яти років – до двохсот тисяч гривень. На Дніпропетровщині надається до трьохсот тисяч гривень за одне робоче місце, до п'ятисот тисяч гривень за два і більше. Вперше на грант можуть подаватися батьки та повнолітні діти учасників бойових дій, а також утриманці загиблих захисників. Вони отримають до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за одне робоче місце, до п'ятисот тисяч гривень за два. Члени сім'ї загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників можуть отримати від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень за умови створення чотирьох робочих місць та з реєстрацією ФОП не менше дванадцяти місяців на момент подачі. Консультації можна отримати в офісі «Зроблено в Україні» на вулиці Ганни Світличної, п'ятдесят п'ять.
Отримувати фінансові послуги у Павлограді стало комфортніше. У місті запрацювало оновлене відділення банку підвищеної доступності, зручне для людей з інвалідністю, батьків із дітьми та людей старшого віку.
В місті Павлограді також створена програма безбар'єрності, вона велика, вона на кілька років, вона стратегічна, до тридцятого року є національна програма, ну так само і наш стратегічний план міста. Якщо говорити, як установи і організації міські відкликаються, реалізують цю програму, то я можу однозначно сказати, що бюджетні установи, ми маємо на увазі установи соціальної сфери, медичні установи, установи освіти, культури, спорту, ну, можемо сказати так, на вісімдесят відсотків вони пристосовані для того, щоб безбар'єрність люди відчули, звертаючись до цих установ.
Простір відповідає державним будівельним нормам і принципам безбар'єрності. Тут облаштували пологий пандус, широкі двері, тактильні елементи для людей із порушенням зору та універсальну касу для відвідувачів на кріслах колісних. Щоб перевірити, наскільки зручний простір на практиці, до відділення запросили людей з інвалідністю та представників громадських організацій. Вони особисто протестували всі зони обслуговування.
Пандус хорошо сделан, как раз на уклон. Тут двери широкие, можно заезжать. Столик специально для, для нас. Касса пониже. Тут хорошо. Так что можно заехать и руки помыть. И, ну, в общем, тут сделано хорошо.
Дуже тут зручно знаходитись, зручний туалет, локація зручна дуже.
Зручно було обслуговування, дуже велика подяка, подяка за обслуговування. Буду сподіватися, що в нашому відділенні, непосередньо там, де я мешкаю, теж буде таке, таке ж саме відділення, таке саме обслуговування і відношення до людини з особливими потребами.
Під час тестування учасники звернули увагу і на моменти, які ще потребують доопрацювання, зокрема, висоту банкомата.
Я глухий на одно вухо, теж там є недоліки, мене погано через, на касі, погано через стекло чути. Ось. Там у нас виникла ідея, я їм посоветував, вони будуть над цим <laughs> працювати. А так взагалі дуже тут непогано.
На улице, ну что тут беспокоит? Банкомат. Вон туда вглыб, и не видно это, цифр не видно, чтобы набирать.
Окремі рішення у відділенні з'явилися саме після консультацій з людьми з інвалідністю. Наприклад, тримачі для милиці тростин – деталь, яка значно спрощує процес обслуговування.
Ми для цього вас і запросили, щоб отримати зворотній зв'язок. Чи це є зручно, чи десь щось треба допрацювати. От, ну, ви ж пройшли, так, пройшли з відділенням, надали свої коментарі, ми прийняли, якщо є зауваження, будемо думати, над чим працювати, що доопрацювати. От, наприклад, Тримачі для милиці, вони біля столику і біля каси, вони не є там обов'язковими в реєстрі будівельних норм, але проводячи такі тестові відділення і отримуючи фідбек, зворотній зв'язок від вас, ми прийняли рішення, що це доцільно використовувати.
У Павлограді сподіваються, що такі безбар'єрні простори з'являтимуться дедалі частіше, а доступність стане стандартом, а не винятком. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Невдовзі люди з інвалідністю, зокрема ветерани, зможуть отримати від держави компенсацію за переобладнання автомобіля. Уряд затвердив механізм таких виплат, повідомляють у Мінсоцполітики. З наступного року держава відшкодовуватиме фактичні витрати, але не більше п'ятдесяти тисяч гривень. Це важливе рішення для забезпечення мобільності. Компенсація поширюється на будь-яке авто, що є у власності людини, незалежно нове воно чи вживане. Рішення про виплату ухвалюється за три робочих дні. Кошти нараховуються впродовж десяти робочих днів після надходження на рахунки територіальних відділень Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, повідомила прем'єрка країни і додала, що наступного року на реалізацію цієї програми передбачено близько тридцяти мільйонів гривень. Людина переобладнує авто, вносить відмітку в посвідчення водія, реєструє зміни та підтверджує витрати документами. Подає заяву на компенсацію протягом трьох місяців після реєстрації переобладнаного авто у відділенні фонду соцзахисту або онлайн через соціальний веб-портал чи Дію. Компенсація доступна тим, хто раніше її не отримував, або якщо від попередньої виплати минуло понад сім років. Рішення ухвалюють після перевірки документів і даних у реєстрах. Виплати проводять в порядку черги. У Павлограді функції Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю виконує управління соцзахисту населення Павлоградської міськради, розташоване на вулиці Центральна, сорок сім, телефон нуль п'ятдесят сімсот сімдесят двадцять дев'ять двадцять п'ять.